Повнолуння в Діві, а це передбачення через колоду Таро, ого, яка вона сьогодні енергійна, що по затемненню та повнолунню сьогодні, яка енергія притягує увагу, яка сфера життя буде переживати турбулентність, на що сфокусуватись, що очікувати. Овни. У овнів інформація значима, вагома, важлива приходить до вас. Можливо, ви будете звертатися, наприклад, за передбаченнями, ем, на таротерапію прийдете, будете взагалі думати про вищі сили, про проекцію подій в вашому житті. До речі, у мене в інстаграмі, він називається так само, як цей профіль, є зараз у сторі індивідуальна карта Таро, яку ти обираєш. Тож переходь. І тут, власне, про знання. Тут дуже влучна карта, тому що вони йдуть зараз легко. Спеціалісти, які можуть підказати і спрогнозувати майбутнє, ідуть легко у життя овнів. Видно, була якась ситуація, яка зараз так потребує продовження, розуміння, як буде вона далі йти. Телець. У тельців карта, яка каже, що у вас а, по, за плечами в спілкуванні з однією людиною, за плечами тої людини є хтось інший, хто може нашептати, якісь плітки розповсюджувати. Е, коли у вас є зараз спілкування з напарником, з партнером, з коханим, з коханою, з кимось тет-а-тет, знайте, ви не удвох, ви утрьох там спілкуєтесь. Щось йому або їй, вашому опоненту, щось підказують, він з кимось або вона радиться. Близнюки. Ой, у близнюків карта, яка каже, відкрийте очі, тому що ти перебуваєш в ілюзії, багато чого не бачиш. Зараз спадуть рожеві окуляри на ситуацію, яка давно розвивалась. Раки. У раків ситуація підвішених емоцій. Може бути виясняння стосунків або прояв когось з минулого, де, знаєте, якби підвісилися емоції, давно вже десь в минулому залишились, але зараз можуть проявитися з новою хвилею. До речі, те, це відноситься не тільки до особистих таких зв'язків і там закоханостей, коханців. Це карта вказує на те, що і ситуація могла десь бути в підвішеному стані, невирішеною, до якої ти вкладаєш емоції, наприклад, справа якась чи якесь, якесь діло з кимось. Далі леви. І у нас у левів дуже цікава карта, тому що, от подивіться, карта, яка вказує на те, що левам треба просто от за течією йти. У левів може бути спілкування з рибами зараз. Зверніть увагу на знак зодіаку риби, який може до вас зараз проявлятися, і це знакове кармічне проявлення, тому доведіть цю розмову до якогось логічного фіналу. До речі, така карта також вказує на те, що потрібно трохи пригальмувати в рішеннях і дати долі вирішити за вас. Тобто розслабитися і виключити оцього керівника, більше відпустити ситуацію, бути в ролі спостерігача. Діви.
У Дів карта справедливість. Це коли приходить кульмінація певного рішення, і це рішення, воно кармічне, доленосне та справедливе. Приймаєте його ви. Ви рулите процесом, ви керуєте і ви задаєте тональність. Багато чого буде так з обставин складати, що змусить вас прийняти дуже важке, непросте для вас рішення, але дуже доленосне. Терези. У Терезів, до речі, карта вельми така цікава, вона вказує на те, що ви керуєте процесом і зараз видаєте як якесь своє дитя якогось довгоочікуваного періоду, вкладали стосунки і тут або вкладали в когось напряму роди. Ви вкладали в щось і зараз маєте оці перші результати по тій справі. Клас. Скорпіони. У скорпіончиків повна чаша, ви врешті бачите результати своєї діяльності, до вас можуть прийти якісь надходження кошти, якась зарплатня. Можете вигідно щось продати, але ви зараз ніби приймаєте результати того, в що вкладали попередній період. Дуже цікавий час і результативний. Приємна карта. Астрологічно для скорпіонів теж дуже вдалий аспект цього затемнення. Стрільці. У стрільців емоції зашкалюють, роздирають просто. До вас може прийти якась людина і в емоційній перепалці з вами щось виясняти. У когось це програється як виясняння стосунків, емоцій і почуттів одне до одного, а у когось про зобов'язання будуть суперечки. Козироги. У козирогів, ну, чудова карта, карта фіналізації попереднього процесу. Тобто ви зараз бачите, до чого прийшла ваша діяльність, яка була дуже давно почата. Ви про щось мріяли, до чогось йшли, на щось налаштовувалися і зараз маєте такий офіційний, часом і юридичний в формі документів результат вашої діяльності. Важкий період вже позаду, оцього такого е- добування цілей, і зараз вже результат на руки. Наприклад, отримаєте документ або якусь звісточку, або щось таке, що вам фіналізує попередні тяжко вкладені зусилля. Е- Водолій. Водоліїв карта, подивіться, ви залишаєте старе, прощаєте зі старим і йдете в нове. Фактично, це карта, яка говорить про прощання з минулим, можливо, розставання, закриття якогось проєкту, закриття стосунків, фіналізація такого довготривалого проєкту і е, прощання з ним. Може бути емоційно і непросто. Рибки. У рибок карта, знаєте, коли е, намріяли багато, але не все реалізувалось, і бачите, що щось е, не дістає, щось розчаровує, багато спілкування з людьми може розчарувати. Може просто бути якась зараз розмова, в якій ви просто розчаруєтесь в якійсь людині, або в якійсь ситуації, побачити, е, побачити ось таку е, іншу сторону людини, можливо, чесну і правдиву, але не те, що ви собі надумали про неї. Це така правдива дуже карта, яка показує результат. Ну і, звичайно, традиційно, карта для України з остатку колоди. Карта Маг. Маніпуляції, хитрощі, двійна гра, управління чимось, кимось, те, що відчуватиме Україна, що зараз ніби гра, ніби в якійсь комп'ютерній грі. Невідомо, хто виграє, але величезні маніпуляції, управління, бажання маніпулювати теж, якби оцю енергію відчуває Україна конкретно по затемненню з повнолунням. Воно дуже сильне і відкриває аж цілий коридор затемнень. Я бажаю вам, щоб ви пройшли його максимально гармонійно. Персоналізуйте для себе астропрогнози, дійсно вивчайте свою натальну карту, і тоді вам буде зрозуміло, як відгукається і таро-прогноз. Якщо ви, наприклад, проявлений в натальній карті не по сонячному знаку свому, то асцендентальний для вас буде більш таким чітким в прогностиці. І тоді варто порівнювати і асцендентального знаку прогностику в таро, і свого сонячного знаку. Ну, а персональну, власне, карту саме на сьогоднішній день шукайте у мене в сторіс в інстаграмі. І ставте лайк та підпишіться, якщо ще цього не зробили.